Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про Aptos, а точніше про токеноміку, розлоки, маніпуляцію та перспективи. Чи варто його сьогодні купляти і чи варто його продавати, якщо ти купив і на ньому встиг заробити. Аптос номер один за ростом за декілька минулих днів. І усі люди про нього говорять, і Аптос людям не дає про себе забути, тому що хтось на ньому заробив або хтось надіється, що на ньому заробить. Ми повинні це обговорити. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Полетіли. Я вже 2 роки веду україномовний канал про криптовалюту, і мені сьогодні як ніколи потрібна ваша підтримка. Тому обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Ми в ефірі регулярно і ділимося з вами корисною інформацією. А також натисніть лайк, це всього лише 3 секунди, а для мене заряд мотивації ділитися з вами контентом. Усім нам відомо, що у 2022 році в Aptos було проінвестовано 350 мільйонів доларів. Туди проінвестували фонди першого, другого, третього тиру, усі фонди, яких ми вважаємо популярними, яких ми вважаємо впливовими і за якими ми спостерігаємо. Усі сьогодні є в Аптосі. Також туди проінвестував Binance Labs, Coinbase і ще багато інших. А це означає те, що є велика кількість токенів у великих гравців, ми їх називаємо маніпуляторами. Ну і також нам відомо, що не було token sale, та token sale не відбувся, а це означає те, що знову ж таки ще більша кількість токенів знаходиться в тих чи інших руках. Переходимо на екран комп'ютера, і першим ділом, про що ми повинні поговорити, так це про токеноміку. Нам відомо, що в Аптоса у фондів токени будуть заморожені один рік. Вони можуть свої токени всього лише ставити на стейкінг, получати реварди, клеймити і винагороди безпосередньо продавати. І велика кількість токенів вийде в ринок в листопаді 2023 року. І в даному випадку ми повинні поговорити про стан, а точніше про дії, які великі гравці будуть приймати для того, щоб заробити. Чому ми так часто говоримо про маніпуляцію? Якщо ми говоримо про Aptos, ми по-іншому не можемо говорити. Велика кількість токенів сконцентрована в одних руках. Також ми відкриємо Aptos і можемо побачити, що 95% із циркулюючих токенів знаходяться всього лише на 20 гаманцях. А це означає, що маленька група людей або там декілька груп людей володіють великою кількістю токенів. Якщо ми відкриємо CoinMarketCap, ми можемо побачити, що сьогодні циркуляція токенів 160 мільйонів, в той час як одна лише контора володіє 52 мільйонами токенів. Це третина від загальної циркуляції. На CoinMarketCap бачимо, що циркуляція 160 мільйонів. Переходимо на токеноміку і можемо побачити, що в ринку має бути 1,5 мільярда токенів. Всього лише 10% в ринку. Чому ми знову ж таки говоримо про маніпуляцію? Поки капіталізація невелика, поки циркуляція невелика, Люди, які мають гроші, люди, які мають вплив, можуть керувати ціною. І ми, як люди з криптовалюти, знаємо, що таке маніпуляція, і ми знаємо, як нас можуть обдурити. Адже ми розуміємо і знаємо правило, для того, щоб хтось заробив на ринку, хтось повинен втратити. І однозначно це будуть не фонди, а ми з вами. Питання, хто скоріше зайде, скоріше вийде, хто зможе заробити, контролюючи власні ризики. Ми шукали причину росту і не могли її знайти. Якщо говорити про те, що Aptos інноваційний блокчейн, та це з точки зору фундаменталу, та він сильний, та він вбивця Солани. В Solana там пропускна здатність 60 транзакцій, в Aptos 160, але сьогодні на Aptos ще немає попиту. У нас ведмежий ринок і такої великої кількості транзакцій поки що не відбувається. Ми шукали про партнерство, можливо, Aptos з кимось запартнерився. Так, він постійно, регулярно з кимось партнериться, вони в Твіттері це публікують, але нема партнерств, які могли запустити його в космос. І ми прийшли рішення про те, яке ми писали в нашому телеграм-каналі, що реалізовується план фіксації ревардів. Так як фонди мають реварди із стейкінгу, вони його можуть фіксувати. І до 23-го року листопада фонди реалізують максимально все, щоб ціна була на пікових значеннях. Вони за рахунок ревардів злили їх, заробили, зафіксували тіло, і кожен наступний розлок для них це профіт. Ми повинні це пам'ятати. Переходимо на екран комп'ютера, давайте глянемо графік. Aptos коштував 10 доларів, приблизно тут люди отримали свої дропи. Вони отримали дроп за ноди і за NFT-шки, тоді ціна була 10 доларів. Багато хто міг злити, багато хто міг заробити. Яка очікування було? На той час, коли роздали дроп, це був майже єдина циркуляція в ринку. І викупляючи маркетмейкер людей дроп, він не так багато тратив, але він набирав позицію власних токенів. Токен просів на 70% від лістингу, його дно було приблизно в районі 3 доларів, саме в районі 3 доларів заходили фонди, приблизна ціна це 3 бакси. І з того моменту, коли маркетмейкер набрав певні позиції, він почав штовхати ціну вище. А там же люди підхопили і вирішили запригнути цю ракету, вони згадали, що фонди сюди проінвестували. Ми купляли Aptos по 7,8, докупили по 3,5 долара, ми вивели середню ціну 4,2 долара. Про це писали в телеграм-каналі. І про дану маніпуляцію ми також розписували, тому що вона була якоюсь очікуваною. Про то мало хто говорив, але про то говорили, і ми могли це очікувати. І так як у нас був ведмежий ринок, люди, які получали винагороди, само собою, що все зливали, тому що їм потрібен був прибуток. Aptos – це один із тих, хто дав прибуток на ведмежому ринку, дав складні часи, але люди заробили. І маркетмейкер, не боячись, відкупляв усі токени, починаючи від 8 доларів, закінчуючи 3 доларами, і набравши певну позицію, вони почали штовхати ціну вище. Набравши певну позицію, вони почали штовхати, токен почав виростати, почали на ньому хайпувати, і усі люди згадали про те, що в фондах є певна маніпуляція. Усі люди почали говорити про те, що там Aptos буде коштувати 50-100 доларів, як то кажуть, породили в людях FOMO.
Чи може коштувати Aptos 50 доларів? Однозначно так, але сьогодні він коштує приблизно 15 доларів, його капіталізація 2,5 мільярда. Для того, щоб він коштував 50 доларів, в нього капіталізація повинна бути більше 10 мільярдів. Тоді він буде входити в топ-10 за CoinMarketCap. Але ми все ще знаходимося в ведмежому ринку, та в нас все ще йде ведмежа тенденція. ФРС не планує опускати ставок, і ми на межі рецесії. І говорити про якийсь там ріст до 50 доларів досить складно. І як ми постійно кажемо, люди хом'яки. Коли Aptos перевищив 15 доларів, мені масово почали питати, а чи не пізно купити? Та я пропустив там певний процент росту, але давай я продам свою машину і куплю Aptos по 18 баксів, тому що 50 доларів зовсім скоро. Давайте саме про це поговоримо. Тут людям Aptos не був цікавий, тому що ведмежий ринок, усі купляли, хтось докупляв, але ніхто не очікував, що так скоро ринок буде відновлюватись. Тут люди очікували, що це, наприклад, просто ріст Аптоса на фоні росту біткоїна, який виріс. І тут приблизно по 14, по 20 доларів у людях вже давить жадність, і люди готові робити максимально все, щоб вернути час назад, але час назад ми не можемо повертати, тому вони вирішують і хочуть зайти ось тут. Само собою, що на дистанції в Аптоса є певні перспективи, і до 2023 року фонди реалізують максимально все, щоб свої прибутки, свої токени продавати на максимальних іксах. Але до 2023 року ми можемо побачити складний процес. На даних відмітках люди, як хом'яки, біжуть купляти Aptos, не боячись, тому що усі аргументують тим, що фонди скоро будуть получати свої реварди, получати винагороди, і вони повинні фіксуватись по максимальних цінах. Можливо, так воно є, і ті реварди, які вони будуть получати, вони будуть фіксуватись, і для них навіть 15 доларів – це нормальна ціна. І скоріше за все, що з даних відміток, побачивши ось такий ріст, в людей породили фому і заставили купляти токени. І коли почнуть зливати свої токени, та ті самі токени з ревардів, повинні бути люди, які будуть відкупляти. Aptos має потенціал летіти вище, але ризики, які ми приймаємо на себе, не оправдані прибутком. Якщо ви купуєте Aptos там по 15-20 доларів, він буде коштувати 50, можливо, колись. Ви маєте можливість забрати приблизно там 3 ікса, але ви ризикуєте бути в просадці приблизно на 50, можливо навіть 55, можливо навіть 60%, тому що брили шортистів і побриють лонгістів. Ми виходили по 15,5, забрали тіло в нашої інвестиції. Далі ми вийшли приблизно 17,8, забравши вже досить велику частину нашого профіту. І тепер ми очікуємо подальшого зниження, тому що ракета не має постійного топливу. Вас з собою вище ніхто не буде брати. На даних відмітках я, спілкуючись з людьми, розумію, що ніхто не хоче продавати Aptos. Люди на Аптосі заробили, їм повезло і такі: вау, круто, от фонди будуть там штовхати ціну до 100 доларів і так далі. Можливо, так і буде, але з даних відміток ринок проситься шорт, тому що сьогодні в людей рівень жадності зашкалює. Людей повинні заставити По-перше, лонгістів побрити, а людей, які на споті, заставити продати власні токени Aptos для того, щоб у вас їх не було. Якщо навіть маркетмейкер буде пускати ціну вище, ви там не повинні знаходитися. Він буде робити максимально все, щоб вас витрусити. І сценарій, який ми бачимо, це якісь сквізи, це якесь падіння приблизно в район 10 доларів. І з того моменту, коли у вас буде просадка 50 доларів, ви будете на паніці, на страсі продавати. Це один із розвитку сценаріїв. Інший сценарій, трошки цікавіший для людей, які все ще сидять в токенах, можуть ще раз пустити свічку, знову ж таки загнати людей в ринок, щоб люди повірили, що ракета буде летіти далі. І з того моменту буде корекція. Без корекції ринок не може рости, повинен бути певний баланс. І коли я говорю людям, забери своє тіло інвестиції, почекайся якогось відкату, перезайдеш, люди кажуть, ні, Аптос по 50 доларів з залізобетону в 2023 році. Люди вірять в те, що фонди будуть відкупляти, і люди вірять в те, що вони разом з фондами зароблять. Але є на ринку певне правило: для того, щоб хтось заробив, хтось повинен втратити. На даних відмітках сценарій розвитку подій такий, що на Аптосі, скоріш за все, що буде бритва. RSI на денному графіку вже довгий час є перекуплений, і рано чи пізно ми повинні скотитися. І я думаю, що саме це той час, де ми підемо на локальну корекцію. Якщо люди вірять в Аптос на дистанцію, вони можуть її купляти, тому що в Аптосі є потенціал. Якщо в нього буде капіталізація там 30 мільярдів як блокчейн проєктів, а на минулому бичому циклі, ця ціна буде приблизно 100-150 доларів. Але вірити в те, що Аптос сьогодні або в ближчий час буде мати капіталізацію 30 мільярдів, складно, тому що в нього ще немає певного фундаменту. Сьогодні даний ріст нічим не підкріплений. Він підкріплений тим, що фіксують реварди зі стейкінгу, і ми повинні їх купляти. Давайте перейдемо в DropsTab і можемо побачити розлоки. Якщо в інвесторів в фонді буде розлок через 284 дні, то в Community Foundation розлок буде протягом наступних 11 днів, можемо побачити. І дана ціна, скоріше за все, що це штучний памп для того, щоб трошки краще продаватись. І скоріше за все, що з даних відміток ми спокійно можемо летіти. І тому люди, які сьогодні купують Aptos, вони виглядають максимальними хом'яками, тому що ракета вже полетіла, і ризики, які ми приймаємо на себе, можуть бути невправданими. Ми можемо забрати всього лише там 2-3 ікса, ризикуємо втратити досить велику частину власного депозиту. Тому я сьогодні Aptos не куплятиму, я його наоборот продавав і буду чекати якогось відкату в район нижче 15, там, можливо навіть нижче 10 доларів. Саме там в людей знову ж таки буде розчарування, люди почнуть продавати власні токени, і маркетмейкери знову починають відкупляти для того, щоб у майбутньому знову реалізувати Оцей памп криптовалюти вже тоді, коли ринок буде відновлюватись. Коли люди сьогодні мені пишуть, що хочуть продати машину для того, щоб купити Aptos, я розумію, що така історія, як з Dogecoin, коли офіціант розказує, що хоче купити Dogecoin, варто виходити. Є певні ризики, і люди не завжди їх готові приймати. На дистанції Aptos спокійно може коштувати 50-100 доларів, але по сьогоднішніх відмітках купляти досить страшно, тому що нас в ракету брати з собою ніхто не буде. Як то кажуть, є різні кейси, і купуючи сьогодні, в людей просто зародили FOMO, страх, що ракета полетить без них. На емоційний стан людей на максимальному піднесенні і рівень жадності в них зашкалює. Сьогодні Aptos, я не хочу нічого рекомендувати, але Aptos я купляти не буду, я буду чекати якогось відкату, а там вже буду докупляти. Усю інформацію, всі свої угоди я публікую в телеграм-каналі, підписуйся. Думаю, ролик був цікавий, думки цікаві, ти не втратиш свої гроші, а їх збережеш. Хай щастить, пока.